Санкцій до них теж уже застосовано.
Ну, на жаль, по цій ситуації е, я можу сказати, що на Луганщині е, ми спостерігали це е, неодноразово. Е, я хотів би нагадати, що навіть е, Кадиров е, в якомусь там етері е, доповідав про те, що е, вони викрали дітей з інтерната на Луганщині і їх привезли в Грозний. І цих дітей він хизувався тим, що він з них, це підлітки, хлопчики, і він хизувався е, з того, що він буде з них виховувати е, настоящих бойовиків, які, звісно, що будуть потім відправлені на фронт якраз воювати проти України. Е, багато було в нас е, так само прикладів, коли е, батьки скаржились на те, що діти їхали нібито кудись на відпочинок, а потім так ставало, що вони не повертались. І в мене дуже багато в особистих навіть повідомлень, е, різних повідомлень від різних людей, е, там жінки, батьки, дітей, просто кажуть, що вони брали будь-які лікарняні, навіть купували їх десь за гроші, тільки щоб дітей своїх не відправляти от на ті на так звані е, табори відпочинку, тому що вони дійсно боялися, що діти не повертаються.
Угу.
Викрадення дітей е, дуже багато відбувається по різним областям окупованим е, України. Ну, за Луганщину можу сказати, що в нас конкретно є підтверджені факти, і я особисто навіть співпрацюю з різними судами. Я не хочу зараз розголошувати певні нюанси, але особисто навіть співпрацюю з приводу того, щоб потім оці військові злочини так само були покарані.
Угу. Угу. Пане Сергію, ось тут цікавинка саме з цими американськими санкціями. А, ну, можливо, політичний якийсь сигнал в цьому є. Можливо, я занадто прискіпливо дивлюся і вже домальовую щось, але ось заява а, про ці санкції, запровадження про них фактично а, відбувається у День Незалежності, одразу після збиття е, літака із Пригожиним. І більше того, е, заява про ці санкції, запровадження їхнє без анонсу. Традиційно американці анонсують, зокрема, що санкції стосувалося, досі звучали певні анонси, потім вже констатація рішення запроваджено, такі-то особи є фігурантами е, подібної історії. А тут це відбулося без анонсу і якось можна... М- сприйняти, що рішення було опрацьоване достатньо докладно і чекало свого часу, а зараз час – це політичний сигнал, що ми бачимо, Путін продовжує користуватися терористичними методами, і ми бачимо і вказуємо, що не тільки він, і Львова-Білова, але і інші причетні до цих злочинів будуть каратися. Такий своєрідний запобіжник, якщо там пробують тиснути на Гаагу, аби та відкликала свій Гаазький суд, так, аби відкликав свій ем, в даному разі от документ, та цю повістку, то вже раз вона підсилена, ордер, раз підсилена вона вже санкціями американськими, вже, мовляв, назад не відіграєш. Ви вбачаєте тут якусь от і політичну складову, і частину більшої системи?
Ну, певна політична складова, звісно, що є, навіть якщо вона була не публічна, як ви вже про це сказали, а така е, тихенько насправді. Але е, тут ще й ситуація в тому, що ну, багато ж санкцій не буває. Е, можливо, дійсно, е, якісь фінансові установи, фінансові структури, е, можливо, і американці, американські, зокрема, е, в результаті пошуку, аналізу, моніторингу певних каналів, там, фінансових рахунків якихось, офшорів тощо, знайшли дійсно якісь немалі гроші родини, родини Кадирова, Кадирова, і, в принципі, таким чином вони просто їх заблокували. Хоча, по великому рахунку, я думаю, що, ну, більш ніж переконаний, що Кадиров сам по собі тримає гроші, ну, такі, які на рахунках, то більш, напевно, в Арабських Еміратах, тому що вони його там приймають, він може туди їздити, і навіть останні візити там були пов'язані, ну, теоретично, пов'язані з лікуванням, все ж таки він туди літав і повертався нормально звідти.
Угу. Угу.
Тому, можливо, крім політичних якихось моментів, це ще все ж таки і фінансовий тиск.
Угу.
Ну, будь-які санкції, ще раз говорю, це е, для нас тільки йде в плюс.
Угу. Пане Сергію, тоді можна навздогін, от ця політична складова, вона з'явилася і в висловлюванні постійної представниці Сполучених Штатів Америки в Організації Об'єднаних Націй Лінда Томас, Томас Грінфілд на засіданні Радбезу заявила, що Російська Федерація має відповісти за злочини проти українських дітей. І крім того, вона наголосила, що для переміщення українських дітей у табори на території Білорусі, наприклад, причетний і білоруський режим. Тобто от тема злочинів проти українських дітей заявлена як така чільна і головна. І зараз в рамках цієї теми ми бачимо, що Путін і Львова Білова, а зараз уже а, мати Кадирова і, ну, виконавці нижчого рівня, але от політично і Білорусь тире Лукашенко означаються як ті, хто, хто причетні і хто повинні нести відповідальність.
А, ну, дивіться, я вважаю, що тут е, ситуація яка? Якщо взяти юриспруд... ну, з юридичного боку, то е, тут же багато дуже нюансів є, і суди можуть е, тривати роками, е, ми це розуміємо чітко. І якщо е, обрали вже хороший адміністративний інструмент, е, юридичний інструмент, це е, якраз все те, що пов'язано з дітьми.
Угу.
І там вже нікуди, знаєте, знайти якісь е, лазейки, ну, дуже-дуже важко буде, то якраз під них зараз вони е, е, всіх шукають просто фактаж, і під них е, от викладають цих от фігурантів.
Угу. Угу.
Це і Кадиров, це і Путін, це і Лукашенко, і їх найближче оточення. Я думаю, що багато буде векторів судових справ після перемоги, але от те, що буде пов'язано з дітьми, це один з основних важелів так само.
Угу. Дякую дуже за сьогоднішню розмову, пане Сергію. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять третьому роках, був співрозмовником моїм в ефірі Апостроф TV.